Сідайте, будь ласка. Так, шановні діти, перш ніж розпочати сьогоднішнє заняття, я б хотіла нагадати, що 14 жовтня вся країна святкує День захисника вітчизни. Це свято тих людей, які протягом останніх 2 років захищають територіальну цілісність нашої країни. Це свято тих людей, які за останні 2 роки дали можливість нам пишатися нашими Збройними силами, нашими чоловіками. Яночка, ти хочеш щось сказати?
Хтось літаки здіймає на Європу, хтось яхтами хизується в портах, а інші засмагають по окопах, по бліндажах і просто блокпостах.
Однім південне море, сонце синє, в котрім не пересолена pH.
Комусь буржуйка і вода – спасіння, бо сіль від поту засихає аж. Немов кора втискається у шкіру, і кров скипає від її тисків. Христос родився, вірю, Боже, вірю. Я вчора фото бачила з пісків. Чорнющі, закіптюжені, от ніби й лиця не видно, а крізь сажу лик. І ти, мій Боже, з ними, також кіборг. Вони у тебе вірять, я у них. Оці чорнющі з кіптяви і солі, світліші за різдвяний білий сніг. Оці ріднющі духом і по крові прихилять небо і врятують всіх.
Вітаємо! Вітаємо! Слава Україні! Героям слава!